Голова Служби зовнішньої розвідки у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятих роках, генерал армії України Микола Маломуж долучається до нашого ефіру. Пане Миколо, мої вітання, доброго здоров'я і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Миколо, хочемо зрозуміти справді, яку зараз тактику обстрілів, ударів обрали росіяни. Очевидно, що вона у них змінилася і продовжує змінюватись зараз, але за вашим, принаймні, аналізом, чи дотримується ворог зараз якоїсь певної конкретної тактики, чи їхні маневри в повітрі більше схожі на те, що вони експериментують і намагаються таки лише її знайти?
Е, ну, в першу чергу, ворог використовує два фактори для нанесення відповідно ударів по Україні. Це масовані удари ракетами, е, щоденні, щонічно дронами і, зрозуміло, це намагання прорватися на фронті. Якщо ми говоримо про е, удари по цивільному населенню, це періодична тактика, вони приміняють не тільки в цей період, а це дійсно сьогодні над критично і важливо, але різні періоди. Пам'ятаємо, це удари по, відповідно, і житловим комплексам, і готелям, і лікарням, різні періоди. Черговий варіант, зрозуміло, пов'язаний з тим, що ворог не має реальних стратегічних успіхів. Путін багато разів ставив завдання прорвати якраз і кордони, і особливо лінії оборони біля Покровська, біля Вугледара зараз, пізніше, раніше біля е, Часового Яру, і це якраз не виходить. Завдання не виконується. Це пов'язано з тим, що ми мобілізуємо резерви, дух народу дуже стійкий, і тому другий фактор, надважливий, про що ми неодноразово говорили з першого дня війни, це дух українського народу. І Путін не мог вже змиритися, що він його не зламав. Спочатку він орієнтувався, що цього немає і близько у нас. Коли ми його сказали, що ти не переможеш, тому що об'єднаний народ не переможний, він зрозумів, що це надзвичайно важливий фактор поряд з фронтом. Тому наносить періодичні удари. І чергове, це заходи, які сьогодні пов'язані з терористичною діяльністю, це дійсно широкомасштабні е, удари по цивільним всім об'єктам, не тільки в плані енергетики, що е, світло виключається, наприклад, дуже часто і змушені люди бідувати. А зрозуміло, що підготовка до зимового періоду, коли будуть посилені удари по всім енергетичним об'єктам, вони зараз розпрацьовують карту, е, готують якраз запаси ракет. Бачимо, що зараз Іскандери, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, інші не летять. Хоча вони в них є, біля вісімсот штук, тих, що які були, які були ще раніше, але тепер вони ще щомісячно виготовляють біля десять-дванадцять штук додатково. Ну, зрозуміло, це поставка з Ірану, поставка з Північної Кореї набагато більше, ніж з Ірану. Ми мало цьому увагу приділяємо, але якраз Північна Корея поставила вісімсот, але це типа Іскандер. От, а е, Іран поставив якраз е, е, ракети малої дальності сто двадцять кілометрів, це більше фронтова, прифронтова зона. І зрозуміло, що для цього потрібно зараз е, потужні контрзаходи. З одного боку, це е, удари по території Росії, де знаходяться ці об'єкти, це фактор упередження цих ударів. Тому що ворог думає подавити дух людей не тільки в плані, як говорить Подоляк, там шок викликати і страх, а щоб постійно була дезорієнтація і дезорганізація роботи всіх підприємств, нормального життя людей, школи, садики, лікарні. Це, зрозуміло, конкретні жертви, що викликають дійсно і страх. Це е, стратегічна тема е, подавити людей і щоб вони стали питання про мир, але на умовах Російської Федерації. Росія тільки на те погодиться, коли дійсно ми відступимо і скажемо, готові залишити окуповану територію і вийти з Курської області. Це завдання номер один, і думаю, що тут союзником будуть люди, яких він кожен день бомбардує і ще в перспективі накопичує ресурси, щоб продовжити ці а, атаки. Але які тактики різні, тому що не пробиває систему П П О, тому запускає і дрони різних типів на різних висотах, зміна, так сказати, і діагонали, і цілі, і маневруючи по різним, бачимо, форматам.
Пане Миколо.
Залітають в одну область, прилітають в другу, а ціль носить в третій області. Так же саме ракети комбінують по різним напрямкам.
Пане Миколо, а ось те, що ви зазначили, і справді хочеться зрозуміти, ми зараз бачимо доволі високу активність шахедів, вони ледь не щодня атакують Україну. І мало того, навіть сьогодні ми теж бачили і чули, що вони там кружляли, писали паблікові, моніторингові паблікові телеграм-канали, що вони просто намотували круги на певній території шахеди. Тим паче ми бачили дуже багато і розвідувальних дронів, які ще й минулого тижня теж маневрували, кружляли, зараз теж продовжують в низці різних областей. Чи свідчить ось саме те, що вони зараз так активно запускають і шахеди, і розвідувальні дрони, про те, що вони таким чином просто пробивають якісь певні маршрути і готуються до найближчих чергових, але вже масштабних е, е, обстрілів з застосуванням ракет різних типів, зокрема балістики?
Ну, як ворог, як правило, діє комплексно. З одного боку, це удари по конкретним об'єктам, це тестування нашої системи П П О, яка спрацювала в тих або інших регіонах, це намагання атакувати конкретні об'єкти або наші системи П П О. І, зрозуміло, тоді задіється вся модель захисту, і це розкриваються карти, вони їх е, терміново е, сканують і, відповідно, вводять систему е, забезпечення обльотів їх або, наприклад, подавлення. Ну і, зрозуміло, це підготовка до ударів ракетними системами, які дійсно можуть масово застосовуватися. Пам'ятаємо якраз різні періоди після Дня Незалежності, коли застосували масовані удари ракетами. От такі удари можливі, тому треба дійсно і нашим, е, і представникам систем П П О, РЕПи, які використовуються для шахедів і для ракет уже іншого типу, вже висококласних, вже готуватися. Але саме ефективний спосіб, і давно це вже ми вказуємо, і на кінець командування Зеленський вже говорить про це вже голосно, що треба наносити удари нашими дронами, а вже ракети є, без ніяких дозволів тут не потрібно, по аеродромам, де вони запускаються, по пусковим установкам, складам і по логістиці, куди вони доставляються. Оце саме ефективний спосіб їх нейтралізації. А тоді вже П П О, тоді вже РЕПи, і тоді, зрозуміло, треба ховатися в сховища громадянам України, щоб не було таких ударів. Тому що дійсно передумови для цього є. Ми повинні бути в готовності і в плані захисту, і захисту кожного громадянина, ну, зрозуміло, наносити удари. Я таку картинку скажу. Нанесення масовано дронами ударів по аеродромам різних типів, по пусковим установкам, по іменно системам наведення будуть нейтралізовувати такі удари. Їм не буде до того часу. Нам треба щоденно, щонічно наносити удари. Для цього потрібно потужні ресурси. В першу чергу дрони.
Мгм. Так, пане Микола, ну і ще ключове питання. Як ви гадаєте, чи можуть росіяни перейти на обстріли виключно балістикою? Тому що ми бачимо, що так чи інакше останнім часом вони все більше застосовують саме балістичне озброєння. І чи можуть вони саме діяти такою тактикою, бити виключно балістикою? Це може стати основою їхніх ударів. І найголовніше, чи вистачить їм для цього ресурсів відповідних?
В першу чергу вони будуть е, комбінувати для того, щоб відволікати на систему П П О, наприклад, е, крилатими ракетами, е, калібрі і дронами.
Угу.
Оце якраз ті системи, які будуть е, дійсно знецінювати на, на систему е, П П О і відповідно радіоелектронного захисту. А тоді будуть запускати балістику, яка була більш точна, більш небезпечна і більш швидше доставлена до конкретних об'єктів. От, тому в даний момент комбінація обов'язково, тому що тільки балістика, вона не завжди спрацьовує.
Угу.
Тим більше ми вже в ряді регіонів от, маємо системи збиття, це, зрозуміло, Петріот, це е, САМ-Ті, це в деякій мірі Айріси. Тому можемо якраз упереджити такі дії. Балістика буде вже таких визначальних ситуаціях і в комплексі з іншими ударами. Не тільки балістика, ми знаємо, і іскандери, і, відповідно, кінжали запускаються паралельно з іншими ракетами і дронами. Е, змішати систему оборони нашу, дезорієнтувати, е, вивести з ладу, може дещо, якщо вони зможуть удари, а тоді запускають балістику по конкретним цільовим об'єктам. Це якраз в цьому небезпека. Але я думаю, що, е, ще раз підкреслюю, ми не повинні чекати, повинні засипати їх балістичними дронами, іншими ракетними системами, а де ближче, то вже і іноземними системами Атакамс, Storm Shadow і Скальпами.
Ну так. Тут потрібно вже зіграти на випередження, справді, аби не допустити цих обстрілів. Пане Миколо, я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за те, що фахово проаналізували, що зараз відбувається у цій війні загалом, як діє Росія, до якої тактики вдається. Голова Служби зовнішньої розвідки у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятих роках, генерал армії України Микола Маломуж спілкувався з нами.